Ну, щиро, якщо кажучи, ні. Ми готувалися до цієї гри, ну, розібрали суперника, знали сильні, слабі сторони, були готові до того. Ну і задача була, звичайно, забити гол, щоб собі полегшити життя. Ну, в принципі, то, що чотири забили, я думаю, вплинуло і вилучення, і плюс вже коли рахунок два три нуль, ну, команда суперника розуміє, що забити стільки голів, щоб перемогти, складно. Хоча, хоча я, команда забивна. Звягелю чотири, на виїзді чотири, постійно забиває. Та, пропускає багато, але ми скористалися тими моментами, от і рахунок.
У попередньому матчі наш головний бомбардир Артур Загорулько чотири голи забив. Ваш планували тримати його персонально, особисто?
Персонально ні, але ми звертали на нього увагу. Ну, крім нього, є ще, хто може забити. Це і Страшкевич, який з двох ніг б'є. І по номерах, зараз не скажу, ой, по прізвищах, сімдесятий номер, лівша хороші, так. Але ми, та, Швець, ми на то звернули увагу, знаємо, що він вміє грати, має, скажімо, досвід і клас. Звернули на деякі моменти, які ми вважаємо, що в нього це слабкі сторони. І, як це показало, справилися захисники.
І в деяких епізодах вам вдавалися швидкі контратаки. Був такий теж план від, від контратак грати?
Ні, від контратак ні, але використовувати особливо при стандартах. У нас є швидкі хлопці, і на це ми розраховували, тому ми залишали і двох попереду постійно, щоб проводити швидкі контратаки. Але коли не вийшло, переходили в позиційні атаки.
І у вас є ще два матчі в запасі, то, тобто, якщо добре зіграєте, то будете в лідерах. Є таке завдання на сезон бути в лідерах, чи немає особисто ніяких завдань?
Ні, ви розумієте, ми, в принципі, це молоді хлопці, яких розглядають як потенціальних кандидатів в першу команду. І наша задача, щоб вони розвивалися, росли, відповідали тим вимогам, які... І грали в футбол. Звичайно, ми налаштовуємо кожну гру на перемогу, щоб в них виховувався дух переможців. Це спортивний принцип, він нікуди не дівся. Але основна задача – це не турнірна, це виходити і показувати якісний футбол.
Приносимо вибачення вболівальникам. Засмучені всі. Е, в першу чергу, що ну, тут явно, що гра була до вилучення. Да? До вилучення була гра. Ну, ми повністю перегравали суперника. Тут нема даже про що говорити. Ми навіть в десятьох, десятьох робили моменти. Але таке вилучення, ну, ми вже, да, вже сказали, там Беречуку, да, опитний гравець, не, не має права такі робити вилучення, тим паче, що у нас це вже друга, другий, друга його гра, вилучення, там пенальті.
Так, так не повинен грати професіональний гравець, тому і він підвів, м, ясно, що всю команду. І після вилучення ка- дуже тяжко було хлопцям. Ну, і десь, якщо дивитися, там брати общу, да, там чотири гри, напри- наприклад, ми вже з чотирьох гри, з чотирьох ігор ми три гри граємо десятьох по тайму, да, це теж велике навантаження для футболістів, да, які ті грають. Ну і плюс, е, ну, звісно, суддівство не хочеться коментувати, ну так як хтось. Все воно, хтось, чи вони там спор, може, зробили якісь федерації, що скільки, скільки можна на вилучення, вже скоро мені треба буде на поле вже виходити, тому що всіх повилучали. Да, тому м, так.
А чим можна пояснити, що майже в кожній грі вилучення? Нервують гравці, чи суддівство, чи що?
Да. Будемо розбиратися, теж і дисципліна. Будемо якісь штрафні санкції робити, тому що так не може, я вже сказав, сім, сім турів, да, ми, у нас е, скільки, сім, сім вилучень. Да? Ну, по різним там причинам, де десь і суд, суддівські там помилки, понятно було. Ну, так теж не може, не може так бути. Е, Вилучення, ігру проходить, знову вилучення. Ну, такого. Хочеться, е, я такий, що мені хочеться краще б, звісно, за, за гру говорити, да, тут, ну, за суддівство не хочеться. Е, До, я ж кажу, то, що касається гри, ну, дуже гарно хлопці грали до вилучення, то, що ми от від них вимагали, вони робили. Ну, тільки не було кінцівки, да, поставити завершальну крапку, забити гол, були удари, там голкіпер непогано зіграв. Тобто ми з- розбирали роз-, е, Карпати, знали, молода команда, за що чого ми можемо виграти. Я думаю, якщо було б одинадцять на одинадцять, все було по-другому. Ну, це тільки припущення, якщо це все можуть, е, тільки припущення. Так, резу-, е, результат на табло, програли. Що, будемо тренуватися і
Як, як будемо в наступному матчі виправлятися? Знову домашній матч?
да, знову домашній матч.
Без Борочука?
Будемо без Борочука, да, будемо, да, є ще хлопці, будемо тренуватися, розбиратися, зараз проаналізуємо гру, подивимось. Е, така серія у нас непогана була, три гри ми одну виграли, там дві нічі, там теж в десятьох. Е, опять же грали, да. Ну, в останніх іграх була непогана гра і було видно то, що, те, що ми хочемо від хлопців, вони це робили на поле, тільки що ми чуть не в равних составах грали. Я думаю, якби в равних, то було б ще краще. Ну, В принципі, то так в кінці вже зараз хлопці прибавляють, то що це радує, да, трошки результат не нравиться, ну, і вболівальникам, ну і нам, та й хлопцям, я, теж вони розстроєні. Тому будемо, що в цьому тільки треба тренуватися більше ще, з дисципліною будемо вирішувати питання, тому що так не може бути.
Ну, багато пропущених голів — це більше провина захисту чи всієї команди?
Ну і будемо. Ну, по цій грі, ну, по цій грі тут дивитися в десятьох, ну, тяжко зараз. Да, були помилки, тому що одного менше, там десь в зоні у нас оказалось, там як по два, два в один було вже там їх на одного більше, тому ясно, що по цій грі були провали. Так, до цього ми, в принципі, не сказав, що ми багато пропускали. Тому перші, да, сім чотири, а так, в принципі, то не багато пропускали, то вже со Скалою два два, но опять же там десятером, да, поэтому хочемо, хочеться подивитися, щоб ми одинадцять на одинадцять хоча б трошки не, не одну гру провели, да, в одинадцять на одинадцять, а так, щоб якась була серія, то так не може бути.